Вітання усім, хто доєднався знову ж таки до тематики розмови щодо особливостей заснування стартапу. Я тут випив кави і зрозумів, що було б, на мою точку зору, дуже доцільним все ж більш глибоко розкрити питання підбору правильних людей чи критеріїв підбору правильних людей на саме етапі заснування, використовуючи просто методи і можливості оцифрування якихось показників, які, здавалося б, не піддаються цьому. Ну, от я говорив про теорію життєвого циклу і набрав спеціально ключовим словом Адізес, тому що мені дуже, дуже подобається стиль викладення. І ось нас викидає на велику кількість там всіляких там джерел. І ось мені якась картинка по центру там більше всього там подобається. Відкриємо. От пан Максим має сторіночку, яка ось розкриває цю тематику. Ось бачимо, що тут є у нас і посилання, я так розумію, там у нас є на основну книжку «Ідеальний керівник», де Адізес розкриває ключову тезу про те, що не буває ідеальних керівників, бо кожна людина унікальна, кожен набір якихось психотипів, там, навичок, бачень, там, генетичних якихось і всіх інших особливостей, тому такого не буває. З одного боку. І не буває такого, щоб одна людина мала усі необхідні якості для ідеального керівника. Це можливо лише тоді, коли доєднуються люди, які доповнюють. І от в цій теорії, скажімо так, в менеджменті ми присвятимо буквально 5 хвилин. Як я вже сказав, Адізес виділяє всього-навсього 4. Це мінімально можливо із усіх різноманіть думок щодо цього тему. У інших авторів там може бути 12, і я казав. Можете зустріти, можливо, навіть більше. Для простоти. Адізес визначає всього 4 основні ключові властивості чи особливості психотипу, якби як керівника. Це основні якості, які проявляють людину як інтегратора. Інтеграторами в нашому розумінні це є проєктувальники, там, конструктори, які сконструюють, інтегрують одне з одним, співпрацюють одне з одним і інтегрують якийсь результат. У нас є підприємці, які можуть взагалі не розуміти проєктування чи конструювання, але у них є жилка до бачення, де гроші, відчуття, чого, в принципі, може не бути у конструкторів. У нас є адміністратор, зазвичай це юристи, бухгалтери, фінансисти, банківські працівники, там, до речі, експерти якихось грантових програм, які адмініструють і оцінюють, скоріше всього, що будуть діяти в межах якихось нормативних дій, нормативних документів.
І є результативник. Дуже яскраво Адізес пояснює, чим вони там відрізняються. Ну і от якщо інтегратори оцінюють по одному, підприємці по іншому, то от якраз результативник ось бере ось штангенциркулькою, запитує, а скільки це? Він вам не відповість, не буде дивитися стелю, він поміряє і скаже, це от рівно стільки-то. Ну і коли йому інтегратор там чи хтось інший буде результативнику казати, а я думаю, що це стільки-то, або ти ж казав, що це буде стільки-то, то це якраз місце для того значка з ключем і попередженням, що не вказуйте, як мені робити роботу. Бо такі конфлікти приводять до великих проблем, якщо це не попередньо не організована ця робота правильним чином. Але повертаючись до стартапів. Ця інформація вкрай важлива. От вкрай важлива, і саме на цій сторінці, ось ми бачимо, пропускаємо цю історію, от цей графік, який я, власне кажучи, тицнув на екрані, це крива життєвого циклу корпорації, яка починається там з самого початку там, ідеї, потім заснування ранньої стадії і потім розвитку. І саме ці особливості, які в даному випадку можна поєднувати якби асоціативно з там вітамінами для дитини, якщо це порівняти з життєвим циклом людини, там младенчество, да, там це дитяча смерть, там старіння і так далі. На різних стадіях навіть життєвого циклу людини потрібні різні вітаміни, мінерали, там, і от компанія і стартап цьому нічим не відрізняється. Просто цей підхід дозволяє конкретно говорити і розуміти, про що ми саме маємо на увазі. От на етапі створення зазвичай це можливо, коли є підприємницька жилка, коли хтось із ініціаторів бачить, в чому тут ніша на ринку, в чому тут можливості, в чому тут старт для ринків, які створюються. І це зазвичай не конструктори, там, можливо, там, це люди, які можуть бути ким завгодно, але які наділені цією творчою жилкою, ну, цим відчуттям, шостим, можливо, відчуттям. Однак, як тільки ми створили щось, нам потрібно видавати результат. Результат, слово саме з себе говорить, нам потрібні люди, які будуть створювати конкретно вже те, про що ми говоримо. Це якраз результативники, тобто люди з навичками, не баченням, де тут ринок, а які здатні створити конкретно товар для того, щоб він мав можливість його продавати. По досягненню якоїсь стадії, ось на цьому криві життєвого циклу, Ми можемо очікувати, що досягнемо якогось моменту, коли в нас об'єм продукції, об'єм обороти там і все інше будуть такими, що це потрібно якимось чином вже адмініструвати. Нам потрібно буде саме і адміністративний штат, і юристи, і бухгалтери, і будь-хто, хто адмініструє ці процеси і їх там удосконалює, але це вже буде на якомусь іншій стадії. Так от, оці моменти, вони мало то, що піддаються якійсь оцифруванню. Ну, умовно кажучи, якщо ми бачимо цю формулу, і по кожному цьому показнику ми можемо оцінити за якусь методику, можемо загуглити, що конкретно по мені, от я як інтегратор маю, ну, достатньо високий індекс, ну, наприклад, це буде 6. Як підприємець я маю насправді набагато менші таланти в цьому, ну, я би їх оцінив там 3. Як адміністратор, хочу, не хочу, але я мушу володіти законодавством, принципами, правилами, які ми маємо дотримуватись, ну, мушу визнати, що вони в мене, ну, точно вище середнього, ну, хай там буде 6. Як результативник, дуже тривалий час я був інтегратором, адміністратором з низьким рівнем, відносно низьким рівнем саме показника продуктивності, ну, багато факторів це змінило. Я б останнім часом визнавав би, що я як результативник, мабуть, вимикаю якісь опції в собі інтегратора, там, чи адміністратора, і стаю там, копаю траншеї, там, чи там щось там конструюю, чи щось там організую виготовлення. Це до того, що ці показники можуть змінюватись в залежності від ролей і від потреби. Однак в обмеженнях, в умовах того, ким людина справді може бути і яку функцію може виконувати. Чому це важливо, я вже пояснив для стартапу. А також, повертаючись до цього, чому важливо ролі команди стартапу також розписувати, розділяти саме в чітким усвідомленням особливості кожного члена команди, ким він є і яку функцію він фізично може виконувати. Власне кажучи, я тут в цьому коротесенькому відео там не вкидався в глибокі дискусії щодо ну, цих теорій, цих знань. Я скоріше просто анонсував цінність їх як таких і з джерелами, де це можна почерпнути, якщо когось це зацікавило. В підписі під відео я покладу скоріше всього там ці джерела і цю сторіночку, яку ми бачимо на екрані, і джерела, де можна скачати там чи придбати ту книгу. Дуже раджу, насправді, вона дуже допомагає по життю. Тож, приємного вам перегляду цих матеріалів, усвідомлення, наскільки вони можуть бути вам корисні і наскільки вони насправді можуть зекономити вам нерви і частину вашого життя, утримавши від якихось помилок, які ви до цього могли навіть не усвідомити. То щиро дякую за увагу. До зустрічі.